Доброго вам часу, вітаю! Давайте подивимось сьогодні з вами такий розклад, який називається «Як створити своє майбутнє і перестати боятися». Ми подивимося на блоки. Що вас блокує, чого вас блокує, для чого вас це все блокує і що вам допоможе зняти блоки. Будемо працювати на чотирьох колодах. Кому подобається або рубашка, ви дивитесь, обираєте варіант, або камінчик, бірюза. Знайшла на підлозі в Єгипті. Була така коробка і там лежала, не знаю, вона мені щось сподобалося. Друге, це в нас піріт, чоловіча енергія, сонечко, скарабей, символ безкінечності і, як завжди, куди ж без аметиста. Обирайте варіант, концентруйтеся, карти з вами поговорять відповідно до того, що вам потрібно. І під відео, як завжди, будуть тайм-коди. Розклади є загальними, це означає, що вони можуть не програтися, оскільки ви різні, в кожного свої потреби, свої бажання, страхи. І якщо вам потрібні приватні консультації, то звертайтеся за моїм телефоном, він є. І так, перший варіант. Я вас вітаю. У нас сьогодні понеділок, новий місяць. Тому дуже гарно розгрібати всі проблеми. Перший варіант. Сідайте зручно, беріть собі чай, каву, свічку паліть і приділіть собі час для спілкування з Всесвітом. Давайте подивимось, як створити своє майбутнє і перестати боятися. І так, перше. Загальна така ситуація. Перший варіант. І так, ваша загальна така енергія зараз. Що вас блокує, чого ви не бачите, що вам треба зробити і що вам допоможе. Ой, і скучно, і грустно. Взагалі у вас тут страхи. Страхи по королеві мечей, знаєте, це от просто така ситуація паніки, ситуація хвороби, ситуація, тут може бути е, негатив на вас. Е, і така страшненька трошки карта, це просто загальна енергія от панічних атак, депресії, яка зараз вас переслідує, в якій ви знаходитесь. Що вас блокує? Вас блокує те, що ви... Тут можуть бути відносини <laughs> з людиною, да? Ви все хотіли б взнати. Звертається хлопець до гадалки. Що ж у нас буде? Розкажи. Ви не вірите в себе. Тут іде бажання звернутися до, до когось, от об'єднатися з кимось і запитати, як воно буде. А блоком є те, що ви собі не довіряєте, ви тільки хочете, щоб вам сказали, як робити. Знаєте, коли людина приходить до психолога, каже, а що мені робити? А психолог каже, а що б ви хотіли робити? А ви кажете, та ні, а скажіть мені. Тому ви намагаєтесь відповідальність на когось перейняти.
А, а насправді потрібно самому казати: я буду свої проблеми вирішувати. Так? От вас це блокує, те, що ви свої, скажімо, проблеми не вирішуєте самі, а перекладаєте на когось. Чого ви не бачите? Ви не бачите, що все в ваших руках. Ви можете самі знайти рішення свого питання, тільки треба пошукати інформацію. Взагалі інформація є скрізь. От бачите, наприклад, інтернет. Ви не бачите, що для того, щоб знайти відповідь на свої питання, потрібно задати, задати це питання, сформулювати питання, і тоді все буде на місці. А от у вас іде поєднання, да? Хай краще хтось мені щось скаже, а ви не бачите, що, як то кажуть, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тому рятуйте себе самі. Що вам треба зробити? Старший аркан сила. Старший аркан сила означає, що вам, знаєте, з одного боку потрібно знайти такий баланс між двома частинками. От щоб приручити ту дику силу, вам потрібна ласка. Сила в даному випадку не є фізичною. У нас ніхто лева не б'є, не робить якихось тортур. Його треба погладити для того, щоб е- вирішити своє питання, щоб подолати якусь проблему, потрібно не з наскоком її вирішувати, а підійти з любов'ю. Прийняти себе, прийняти свою частинку, таку анімалістичну, і знайти баланс у собі. Бачите, вона показує, що зверху там зв'язок. Отримує енергію зверху для того, щоб приручити того кота. І що вам допоможе? Знов таки пошук. <laughs> Сліпа людина, ви знаєте, довіртеся, в принципі, тому, що вас відведуть десь. Бачите, людина все рівно, не бачачи і використовуючи паличку, вона йде. Допоможе ваша інтуїція, допоможе сліпа, можливо, надія, віра в те, що все буде добре. Оскільки у вас тут, в принципі, бачите, теж і, і сум, і сльози, і пошуки. Вам потрібно перший варіант е- концентруватися на тому, щоб сказати, де мої страхи. Назвати їх, оскільки коли ви працюєте з страхами, важливим є назвати, що вас турбує, сформулювати це все. І е, для того потім працювати. Шукайте інформацію, перестаньте е, когось робити відповідальним за ваші вчинки і працюйте над собою, над балансом, і ваші пошуки будуть е, щасливими. Давайте ми подивимося зараз ще пораду оракульну таро.
Яка у вас буде афірмація при створенні свого майбутнього? Fork in the road. Вам потрібно знайти напрямок. Ви не знаєте, який напрямок, куди вам іти, і бачите вліво і вправо. Оприділіться. І для тих, подивіться, в кого може бути негатив у вас, вам потрібно пропрацювати і зробити чистку. Ось так, перший варіант. Буду вдячна за ваш коментар. Дякую вам. А тепер давайте будемо переходити до другого варіанту. Другий варіант доброго вам часу. Піріт, сонячний камінчик, сильний такий. Давайте подивимось. Ми працюємо з вами з таро. Так, де вона в мене? Ця колода таро, вона нова, куди я її поклала? Ось вона в мене. Дике таро, невідоме. І так, ваша загальна енергія зараз. Що вас блокує? Чого ви не бачите? Що треба зробити? Що вам допоможе? Так. Загальна енергія у вас і скучно і грустно. Знаєте, хтось вам перекриває радість. Притом якийсь там щур у вас завівся. І от хочеться вам посумувати. Перекриває хтось вашу радість, ваші емоції. Це може бути така пауза. Чи ви самі посадили, німці називають das innere Schwein, внутрішня свиня, яка не дає нам розвиватися. А у вас в даному випадку емоційна сфера знаходиться на паузі. Таке підступне щось. Так, що вас блокує? Ви не можете знайти ціль. Подивіться, два жезли, вони ведуть в певну точку. У вас цієї точки немає. Блоком є те, що у вас немає конкретних планів, у вас немає конкретної дороги. Кожен день як є, так і є, нехай буде. А спрямувати свої думки до певного якогось результату у вас це не вдається. І це є вашим блоком. Думати і вести все до одного, як то кажуть, знаменника. Все треба звести до одного знаменника і зрозуміти, куди ви направляєтесь, що ви хотіли б робити. А з чого ви не бачите? Ви не бачите позитиву, ви не бачите об'єднання, ви не бачите любві. Така чудова карта, бачите, дві рози.
І за того, що у вас от просто і скучно, і грустно тут, ви не можете дивитися на позитив, ви його не знаходите. Тому спрямуйте свою ціль на позитив, спрямуйте а, на ресурси, на задоволення, можливо, на іншу людину, яка вам приносить радість, а, на об'єднання, на красу, яка є у цьому світі. Так, що вам треба зробити? Тварину бачите? Да, такий олень. От ця тварина є такою дуже спостережливою, але вона є, вона жахається постійно. І вам потрібно дивитися на світ з точки зору цікавості, а що там відбувається, завмерти на хвилинку і подивитися, і не бігати дуже швидко. От ви чуть що і побігли далі, і побігли далі. І вам ця карта каже, не бігай, як той олень, стань, стань, сидь, стань, сядь, посидь. Подивіться, не тікайте, якщо у вас є якась така ситуація, то не треба її уникати. Потрібно розібратися, чому так відбувається, і не йти далі, оскільки ви не можете йти далі, у вас немає цілі, ви постійно десь біжите. Зупиніться, будь ласка. І все буде добре. Дивіться, у вас тут веселка. Це означає, що якщо ви подумаєте про свої ресурси, ціль поставите і не будете бігати, все буде дуже добре. Що вам допоможе? Туз мечей. Туз мечей – це таке рішення. Знаєте, як прийшла а, і вирішила одразу присікти рішення. От проснулася сьогодні і кажу, я зміню своє життя. Наприклад, я зараз відмовилася від кави і вже чотирнадцять днів не п'ю каву і не їм м'яса. От в один день я вирішила проводити таку аскезу, і я це зробила. Вам потрібно прийняти рішення, а не тягнути туди-сюди, щось думати. У вас дно колоди є е, імператор. Це ваше коріння, система, ваша родина. Вам потрібно своє коріння усилити, пропрацювати і відповідно до того вирішити в один момент. Я позбавляюся е, отих незрозумілих щурів, я не бігаю, я вірю в свої ресурси і знаю, чого я хочу. А тепер для вас порада від оракульної колоди. Що нам кажуть оракули? Why? Чому? Ой, аж карти впали. Е, от у вас оракульна колода питає, чого? Чого ви бігаєте? Чому ви не зупинитесь? Чого вам постійно десь потрібно бути, а не там, де ви маєте Важливість, чи вам потрібно бути. Зупиніться, відпов... зробіть собі відповідь на питання why? Чому? Другий варіант. Дякую вам. Бажаю вам гарного часу. Відпишіться, будь ласка, буду вдячна за зворотній зв'язок. А ми будемо переходити до варіанту номер три. Ви в мене скарабійчики такі гарні. Опс, так. І у нас колода Таро, золоте Таро Райдера Уейта. І будемо дивитися для вас. Третій варіант. Ви сидите зручно. Давайте подивимось, як створити своє майбутнє, перестати боятися. Подивимось, що вас блокує. Так. Опс. Ваша загальна енергія. Що вас блокує? Чого ви не бачите? Що вам треба зробити? І що вам допоможе? Так, король кубків. Ну, у вас тут загальна енергія, ви чогось чекаєте. Чекаєте, о, дивіться, як воно гарно світиться. Карти такі чудові. Ви чекаєте, притом ви вже вирішите йти новим шляхом. І от у вас, ваше майбутнє, в принципі, ви більш-менш його собі уявляєте, оскільки вже тут річка є, кораблі десь пливуть, і ви вже спланували собі. Давайте запитаємо Таро, що ви там собі напланували, куди ви йдете. Ой, може тут якась справа своя, знаєте, коли людина там selbstständig, та? Як це в нас приватний підприємець, но ви плануєте е, йти в задоволення життя. Тут може бути такий гедонист намалювався. Людина, яка от уявляє собі майбутнє, коли в нас дом повна чаша. Хоча тут може бути трошки такий егоїст-єдинолічник, ну, в принципі, все добре. Ви плануєте, щоб, щоб вам було добре, маєте право. Що вас блокує? Король мечей вас блокує. Ви знаєте, може бути і ви. Король мечей в нас повітря, терези, близнюки або водолейчик. І от це може бути людина, яка, чи ви, так, самі себе блокуєте. Як то кажуть, унтер-офіцерство сама себе висікла. Ви самі собі придумуєте картинки, які не існують. Це може бути ваш батько або ваш чоловік, і притом людина така різка, дуже прямолінейна, яка вам все каже, що є. Це може бути, хто вас блокує, наприклад, або юрист, або військовий, хто зараз з вами знаходиться, тобто людина цієї професії. Вас блокує людина. Подивіться в своєму а, колі знайомих, хто це є. Чого ви не бачите? Ви не бачите, що вам потрібно зробити паузу.
Ляж полеж і все пройде, як то кажуть. По четвірки мечей, бачите, от, в принципі, він лежить, це відпочинок, медитація, на масаж треба сходити. І тоді буде все краще, тоді все зміниться, але зараз вам потрібна пауза. Вам не потрібно десь рухатися, щось робити. Ви можете чекати, але от відпочиньте трошки. Що треба зробити? Вам потрібно об'єднання з кимось. По двойки кубків, якщо це робота, то, наприклад, вам треба партнера знайти. Якщо ви ні з ким не зустрічаєтесь, вам потрібно наповнити себе половинкою іншою, другою людиною, другою енергією, так, інь-янь, об'єднання. Це така, знаєте, от карта свята, насолодження. Подумайте про те, щоб довіряти іншим людям. От вам потрібно таке об'єднання зробити. І радіти цьому. Що вам допоможе? Зробіть в кінці кінців вибір. Оскільки ви не можете зробити той вибір, от у вас і тут іде така ситуація, бачите, сім кубків, і ви не знаєте, який обрати. Подумайте, да? А що вам заважає це все вирішити? Давайте зараз подивимось. Чому у вас проблеми з вибором? Ой, може, вас обманули, так? Або ви когось обманюєте. От вам зараз важко будувати своє майбутнє, оскільки а, ви взагалі не знаєте, яке воно буде, у вас немає чітких планів, і вам тут заважає одна людина. Тому відпочиньте, візьміть допомогу в когось іншого, консультацію, можливо, якесь об'єднання з людиною, візьміть підтримку. І буде вам щастя. Дивіться, у вас тут король кубків на дні, це може бути також психолог. Якщо от потрібно пропрацювати ці проблеми, то зверніться до психолога, і він вам допоможе вирішити. Давайте ще подивимось пораду від оракульної карти. Так. Truth be told, скажіть правду. От ви тут все крутите, не знаєте, як спілкуватися з цією людиною, куди ви йдете. Скажіть ту правду, і все буде добре. Правду треба казати. По-перше, самому собі. Знаєте, навіть якщо не іншим, а зізнатися собі в тому, що вам заважає. Шановний третій варіант. Так, де моя коробочка? І ми переходимо з вами. О, ось вона, коробочка знайшла. Кожна колода таро лежить, бачите, якась така красива в своїй коробочці. Переходимо до четвертого варіанту. Доброго вам часу, аметистики. Четвертий варіант. Давайте подивимось, що у вас в майбутнім, що вам потрібно зробити, що вас блокує.
Хто вас, що вас, чого вас, з ким вас. І так, ваша загальна енергія зараз. Що вас блокує? Чого ви не бачите? Що треба зробити і що вам допоможе. Ми працюємо з вами з колодою Джиро Марчетті. Ой, красота. Загальна енергія королева мечей. В принципі, це така енергія, знаєте, хочу зробити певну справу, хочу прийняти рішення. Це жінка така, може бути ви, яка є, має такий дуже тонкий мозок, <laughs> скажімо так, чи манеру мислення. Жінка може бути юристом, може бути лікарем, хірургом, може бути військовою. От це енергія ваша, так? Енергія, дивіться, яка вона гарна, ця жінка. Енергія жіноча, так? Тепер, що вас блокує? Жіночості у вас нема. Ви знаєте, у вас немає зв'язку з своїм родом, з дітьми, от немає коріння. Імператриця, в принципі, у нас карта, яка означає мати, жінку, яка означає рід, енергію, красу. От у вас зараз а, немає е, енергія, подивіться, яка цієї карти і енергія цієї карти. Це от холодно, це метал, це не залізо. А це карта тепла. Тобто ваша енергія зараз, вона є холодною, рішучою, а не теплою. Кажуть, щоб обійняла до себе, ем, пригорнула. От у вас зараз цієї енергії жіночості немає. Чого ви не бачите? Ви не бачите короля, рицаря, вибачте, рицаря кубків. Рицар кубків – це людина, яка може знаходитись у вашому оточенні, яка до вас приходить з емоціями, з пропозиціями, дає вам підтримку. Тобто хтось є у вашому оточенні, можливо, ця людина і м, вам заважає або допомагає. Що несе вам рицар кубків? Давайте подивимось, що він від вас хоче. А він вас десь запрошує, каже, слухай, а ну пішли ми з тобою десь сходимо. Дивіться, ще й королева кубків внизу. Да? Тобто це може бути людина, яка хоче з вами або милується собою, так? Такий він собі впевнений в собі, хоче вас десь показати, як це себе показати і на людей подивитися. А, а у вас от енергія немає жіночості, у вас більш така вона холодна, так? Що вам треба зробити? Королева Пентаклі. Королева Пентаклі, бачите, знов така енергія. Це От, от однаковий такий колір, да? Королева Пентаклей і тут королева в порівнянні між ними двома, це енергія добробуту, енергія жінки землі, матері. От вона трошки схожа з імператриці. Дивіться, в неї всі пташки, всі метелики. Вона дбає про добробут, про будинок, дбає про фінанси, про все, що може бути. Тому вам потрібно або взяти цю енергію собі, або вам потрібно звернутися, звернутися за порадою. Вам треба перетворити оцю енергію холодну на теплу енергію. Ви можете отримати пораду від цієї королеви в якій сфері. Давайте подивимось, якщо ви шукаєте поради, в якій сфері. Ну, це може бути консультація з психологом, який вам допоможе позбутися страхів. От у нас тут дьявол спокушає. Це просто може бути отака підтримка емоційна, щоб ви розібралися, чому у вас інша вид енергії, ніж з цими картами. І що вам допоможе? Дурак. Дурак – це на старший аркан, який означає, дивіться, тут дуже класно видно, радій як дитина. У вас йде зміна тут енергії, четвертий варіант, з такої от холодної в теплу і боротьба з страхами. І для чого потрібно бути, можливо, трошки любові вам потрібно від вашого лицаря кубків, який такий собі, в принципі, самодостатній хлопець, так? Будьте трошки дураком, будьте трошки дитиною, радійте, коли кожен день проживається як в перший раз. Вам не вистачає отої трошки чудаковатості, як то кажуть. Давайте подивимось пораду для вас. Як вам треба дуракам себе поводитися. Я інколи також люблю себе просто поводити, знаєте, як наче перший раз народилася, от просто подурачитись. І fork to the road. Ем, куди йдете? У вас не зрозуміло, який шлях. Вам треба оприділитися, чи ви до розумних, чи до дуже розумних. Ем, знати ваш шлях, куди ви направляєтесь. І все буде добре. Четвертий варіант. Дякую вам. До наступного разу.